Всім привіт! Ми, як завжди, прийшли в гості до Олі.
Привіт!
Привіт! А ми ті самі гості в ту саму хату. Підемо зараз трошки погуляємо. Сьогодні доволі така непогана погода. Тепло, вітерець. Ну і не спекотно, і не холодно. Ой, сьогодні вділа таке колечко з котиком. Ану, покажи на пальці. Ну, прикольно. І підвісочку ще раз покажи. Але там сумка мішає. Воно гарніше просто на футболці, щоб подивитися. Ану. Ой, яке ж воно гарне. Я собі таке хочу. Віддай мені та й поноси. Ні-ні-ні. Жадіна.
Час от часу не легче. Ти неправильно говориш по-англійськи.
Може, так вже не можна розгойдуватись? Чи ти вже увліклась? Дитяча залізниця. Аня все хоче покататися, да?
Угу.
Я колись один раз каталась з дідом. Ми вже нагулялися, нафоткались і прийшли додому на обід.
Смачненька кукурудза, бантики, вермішель. Смачного!
Дякуємо.
Облилася, напилася.
Гарна сьогодні погода.
Да, тепленько. Всі яблука, груші Аня вже поїла.
Тетя Оля, візьміть яблучко.
Дякую. З вашого садка?
Да.
Клас.
Смачного.
Дякую.
Ой, як пахне.
Якесь таке цікаве дерево.
Воно дуже пахне.
Взагалі перший раз таке бачу.
О, тут можна зайти. Тоже 91Б.
Тут всі вулиці Чорновола, тільки букви міняються.
91. Букви ті, цифри ті самі. Чорновола 91.
Вау.
Будь здорова!
Дякую.
А що це за здання? Ну, взагалі.
Якийсь такий як зефірний.
Схоже на дитячий садок.
Як зефірний забор.
Ідемо подивимося.
Аж з'їсти хочеться.
Може, це кафе якесь гарне?
Таке враження, що ми перший раз в нашому місті. Я тут реально перший раз.
Ну так я ж тоже.
Ну, я так і не зрозуміла, що це за здання. Туди заходити не буду, може там собачки.
Мам, там великий мама або слон.
Ну, йдемо подивимося. Я думаю, нас не поженуть з собаками дикими.
О, вау. О.
Ну, дивися, прожила стільки тут і ніколи такого не бачила. О, там слон. Там є якась вивіска, що це?
Там ще качелька на замку.
Може, це приватна ця, а я тут...
Там якийсь дядя сидить.
Ух ти! Та я...
Фотографіруй дитину.
Ну іди покатайся, я думаю, можна.
Що вона отвалиться?
Та я не думаю, що воно отвалиться. Там 39 кілограм. Ух ти! Що він сказав? Це храм?
Я не почула.
Це храм.
Храм він сказав?
Там всередині всякі.
А, і туди можна зайти. Боже, як тут гарно. Так, у нас хвилинка морозива, а в мене айран з кропом. У мене смачніше.
Корисніше.
І смачніше? Ні, ну ви так не думаєте? Аня навіть і не говорить, навіть не обращає на мене внимання ніякого. Таке смачне.
Так не облизуй.
Ідемо в холодочок.
Тільки не облизуй на камеру.
Яка іграшка. Цікава. І ціни не написано. Напевно, дорога, але мила. Слоненятко. Поклади на місце.
Ці гарненькі.
Ведмедик.
Боже, це щось таке страшне, дивись.
Це з якогось мультика. Ну да, якась страшненька. Мишенятко.
В модному луці.
В костюмчику. О, ще такий біленький.
Да, мені тут подобається. Це не рухається, наче.
Лисичка. Не рухаються очі.
Цієї не рухається.
Це якась інша.
Цієї теж не рухається лисичка.
Які круті блокноти. Список моїх ворогів та методи помсти. Вообще. Не хочеш собі такий, да?
Ні.
Так, беріть окуляри.
Ідемо в кіно.
Ми там відкриємо, да? Тримай, ми ще попкорн маємо купити.
Ідемо. Як називається парк юрського періоду?
Світ юрського періоду відродження.
Ага.
А ти, мам?
Я ніякий.
Ніякий.
У мене сьогодні розгрузочний день получився.
Яку ціну освітлюють? Тримай білет.
Карамель, вишня, суперсирний, повітряна картопля.
Сьомий ряд, шосте, сьоме, восьме. Ти давай білети.
Тему управління.
Ха-ха! Це мутуалізм! Міжвидовий симбіоз!
Подобається?
Спиняйтесь! Це темноводні!
Анюта, сподобалось? Перший раз була на 3D фільмі. Круто? Довольна така. Ми вже вдома. Чудово провели сьогоднішній день.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.